Коли майорять блакитно-жовті прапори, ці полтавські жіночки тільки зітхають і розгортають інший жовто-блакитний, поки маленький, на тлі величезного офіційного.
Все-таки схід піднебесний своєю мудрістю, як вони пропонують, що треба все-таки жовтим угору. Це сонце, наша сонячна Україна, а ми заливаємо все це водою.
Що більше блакитно-жовтої символіки, то гірше нам живеться, переконані активісти Всесвітнього громадського руху «Поверни прапор». Вони хочуть, щоб прапор на рівні держави перевернули жовтим догори.
Жовто-блакитний наш прапор із споконвіку віків, а синьо-жовті етапи, де розпинали батьків. Жовте ж і сонце на небі, низом нас гріють струмки, в прапорі колір як треба, тільки усе навпаки.
На їх сайті навіть є зразок петиції, яку вони пропонують заповнити однодумцям, щоби потім направити до президента. Тут же описаний випадок, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на якомусь мистецькому заході до президента Леоніда Кравчука підійшла китайська художниця і попросила зробити так, щоб прапор був жовто-блакитним. Мовляв, таке поєднання кольорів правильне з точки зору східних філософій і сприяє розквіту держави. Натомість синє і жовте нібито утворює гексаграму Пі, найгіршу за китайською книгою змін комбінацію.
Давайте я вам для прикладу скажу. Зробили у Ющенка отак підкову. Пшик і вийшов. А підкова то повинна ріжками вгору, тому що звідти йде благодать, і ось, ось, ну чаша, вона лове. Якщо вниз, отож нічого й не зробили. Є єдина, по-моєму, країна, де геральдика е, читається прапор знизу вгору, це Німеччина. От по-німецькому це правильний прапор. В усіх країнах читається згори вниз. Горішня – це сонце, це енергетика сонячна, це чоловіча. Вода – це е, голубизна, це жіноча енергетика.
Вони шукають історичні підґрунтя своїм переконанням, навіть фотофакти на сайті наводять. Історики тим часом не поспішають перевертати прапор.
Коли говорять про те, що начебто прапор із жовтим зверху, із блакитним знизу був у державі Скоропадського або ж у державі Української Народної Республіки, то це де в чому створює міф. Чому? Тому що офіційно жодних документів, які підтверджують те, що затверджено було саме жовто-блакитний прапор урядом Української Народної Республіки, немає.
Тим часом у побуті дійсно, як зараз, траплялися перевернуті прапори, від цього історики не відхрещуються.
Коли ми говоримо про добу іще українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, то на поштових марках, на листівках фігурували ці кольори, але е, розмов про те, що блакитний має бути зверху чи жовтий зверху, не велося. Використовувалися прапори і одного зразка, і іншого.
Історик говорить, перевертання прапору – недобрий знак. І приклад наводить, нібито практика перевертати прапор увійшла за часів розгулу піратства. Тоді корабель, що здавався, вивішував свій прапор навпаки. Якась плутанина виходить, який прапор вважати перевернутим. Офіційно синьо-жовтий чи той, за який борються активісти, жовто-блакитний. Єдине, в чому сходяться усі, це те, що патріотизм виявляється не лише у символіці.